Доброго ранку! Ми з України. Ми з України. Коли мене спитають, з якої я країни, яке в мене коріння і де земля моя, я з гордістю скажу, що родом з України. Найкраща у світі, це точно знаю я. Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати, українкою вродилась, українка буду. Та про рідну Україну всім вам співати буду. Я маленька українка, як та дівчинка-перлинка, я умію вже читати і усім пісні співати про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу країну, про мамусю і татуся, про дідуся і матусю, про калину яворину і про нашу країну. Україну я кохаю, і я вірно присягаю, вишиванку одягаю. Серцем я завжди співаю про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу країну, про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу країну. У нас в гостях Котигорошко, сміливий хлопчик з української казки. Він подолав ненажерливого змія, порятував свою сестричку Миланку та інших дівчат з неволі і повернувся з перемогою. Ми віримо у всіх захисників, в справжніх козаків. Бажаємо всім захисникам нашої країни шляхетності, мудрості та відваги, бо шляхетного не підкупиш, щедро не обдуриш, мужнього не залякаєш. Той не козак, що боїться собак. Козак неначе орел. Козак не боїться ні тучі, ні грому. Ми з такого роду, що любимо свободу.
А як здобув перемогу Котигорошко над лютим змієм, ми зараз побачимо. Змилуйся, хлопче, битися я вже не можу. Це по тобі видно, сили в тебе небагато, а може, розуму більше. Відгадай загадку. Ну, добре, що у світі найситніше? Ге-ге-ге-ге-ге, найситніші телички і молодесенькі бички. Оце то розум, це ж хліб найситніший. А що ти ще можеш? Би-би-би-би-би-би битися? А ще си-си-си-си-сичати і заїкатися. А ну ж скажи, хто у світі найпруткіший? Я, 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 я. Не ти, а думка. А скажи, хто у світі наймиліший? Со, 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 со. Неправильно. Наймиліше за все це наша ненька Україна. Розум і сміливість хлопчика Котигорошко перемогли страшного змія. Він порятував свою сестричку Миланку та всю нашу рідну землю, Україну.